Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема січі, упав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очерати от Дніпра питають, де ж то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце світить, вітер віє на степу козачі. На тім степу скрізь могили стоять та сумують. Питаються у де наші панують? Де панують? бенкетують, де ви заборились? Вернітеся, дивіться, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кровляха татарина морем червоніла, верніться. Не вернуться навіки пропали. Правда, правда. Така є їх доля. Не вернуться сподівання, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже усе гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діло в світі, чия правда, чия кривда, і ми діти. Наша дума, наша пісня не вре, не загине. Он де люди наша слава, слава України. без золота, без каменя, без хитрої мови, а голосна та правдива. すいません。Oh, <my>